Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як сортування, і поговоримо про те, що як електронна таблиця як засіб подання відомостей про однотипні об'єкти. Дані в електронній таблиці можна впорядкувати, тобто змінювати порядок їх розташування в рядках або ж стовпцях за значенням певних властивостей. У табличному процесорі можна виконувати сортування за зростанням або ж за спаданням. Порядок сортування залежить від типу даних у клітинці. В Excel сортування за зростанням відбувається за такими правилами. По-перше, числа упорядковуються від найменшого значення до найбільшого. Дати упорядковуються від найстарішої до новішої. Тексти впорядковуються в алфавітному порядку посимвольно, впорядкуванні розміщення символів у кодовій таблиці Unicode. І спочатку розташовуються тексти, написані латиницею, а потім вже тексти, написані кирилицею. Логічні значення false розміщуються перед значенням true. Порожні клітинки розташовуються останніми. А якщо в таблиці знаходяться дані різних типів, то після сортування вони будуть розміщуватися у такому порядку: числові дані, потім дата і час, потім текстові, а потім логічні. Під час сортування за спаданням порядок розташування буде зворотнім. І праворуч на таблиці у нас є приклад розміщення значень різних типів після сортування за зростанням і за спаданням. Щоб швидко виконати сортування даних в одному стовпці таблиці, слід виконати такі дії. Виділити необхідний нам стовпець. Можна виділяти також і назву стовпця, і вона буде якраз назвою для нашого фільтру. Далі ми обираємо такі команди. Переходимо на вкладку «Основну», обираємо групу інструментів «Редагування» і натискаємо на кнопочку «Сортування і фільтрувати». А далі ми можемо обрати сортувати від А до Я, тобто за зростанням, або ж навпаки від Я до А, тобто за спаданням. Відповідні інструменти розміщені також на вкладці «Дані» в групі інструментів «Сортування та фільтр». У результаті цих дій дані у відповідному стовпці змінять своє розташування відповідно до вибраного порядку. Якщо під час сортування виділити діапазон клітинок у кількох стовпцях, то значення в першому стовпці цього діапазону будуть впорядковані у вибраному порядку, а дані в інших стовпцях будуть переміщені разом з відповідним рядком.
Якщо виконувати сортування в таблиці з кількома стовпцями, виділивши дані тільки в одному стовпці, відкриється вікно попередження сортування, у якому пропонується вибрати розширити виділений діапазон клітинок або ж сортувати лише в межах виділеного діапазону. Звертаємо вашу увагу. Назва команди сортування від А до Я і сортування від Я до А автоматично змінюється залежно від типу даних, які підлягають сортуванню. Для текстових даних це ж таки від А до Я або від Я до А, а якщо у нас для дати та час, у нас буде сортування від найстарішого до наймолодшого і навпаки, від наймолодшого до найстарішого. Сортування у виділеному діапазоні можна здійснювати і за значеннями кількох стовпців. Це відбувається так. Спочатку рядки сортуються за значеннями в першому з указаних стовпців. Потім сортування в кожному наступному з вибраних стовпців відбувається лише для тих рядків, у яких значення в усіх попередніх вказаних для сортування стовпцях збігаються. Кожен з вказаних для сортування стовпців називається рівнем сортування. Щоб відсортувати дані у виділеному діапазоні клітинок за значеннями кількох стовпців, слід виділити потрібний діапазон клітинок і бажано, щоб до нього ввійшли підписи рядків, але до нього не повинні входити об'єднані клітинки. Далі ми виконуємо такі дії. Вкладка «Основне», група інструментів «Редагування», кнопочка «Сортувати й фільтрувати». Після відкриття списку ми обираємо параметр «Настроюване сортування». Або ж всі ці кнопочки ми можемо знайти на вкладці «Дані», група інструментів «Сортування і фільтр» і обрати кнопочку «Сортувати». І далі знову ж таки обираємо кнопочку «Настроюване сортування». Далі ми встановлюємо або змінюємо значення параметрів сортування. У списку поля «Сортувати за» виберте ім'я першого стовпця, за значенням в якому потрібно відсортувати дані в стовпцях. У списку поля сортування за значення клітинок, тобто за тією інформацією, яка в клітинках знаходиться. І в третьому, в списку поля порядок, ми обираємо порядок сортування. Встановити умови сортування за значенням в іншому стовпці, вибравши кнопку «Додати рівень» або копіювати рівень і встановити в полях рядка. Потім за значенням параметрів сортування за значенням в другому вибраному стовпці.
Якщо виділений діапазон увійшов рядок заголовка, а позначка прапорця «Дані з заголовками» не встановлена, встановити її. Тоді рядок заголовка не буде враховуватись під час сортування і залишиться на своєму місці. І в кінці ми натискаємо клавішу ОК. Пояснимо таке сортування на конкретному прикладі. На малюнку наведено приклад невідсортованої таблиці річних оцінок учнів. Цю саму таблицю відсортовано за значенням в чотирьох стовпцях: прізвище, ім'я, сума та інформатика. Процес впорядкування відбувся так. Спочатку дані переставлялися так, щоб стовпці прізвище були розташовані в алфавітному порядку. І якщо у всіх учнів і учениць прізвища були різні, то більш ніякого сортування цієї таблиці не відбувалося. Але таблиця містить три групи учнів і учениць з однаковими прізвищами. Подальше сортування відбувається вже за значеннями в другому із вибраних стовпців, а саме ім'я. І тільки в межах кожної з цих трьох груп рядків, по кожній окремо. В результаті цього кроку сортування переставилися дані з першого та другого рядків, з п'ятого та шостого рядків та з 11 та 12, так, щоб імена були розташовані в алфавітному порядку. Сортування за значеннями в третьому з вибраних стовпців відбулося тільки в межах п'ятого та шостого рядків, у яких значення в перших двох вибраних стовпців збіглися. Сортування за значеннями у четвертому з вибраних стовпців не відбулося, бо не виявилося хоча б двох рядків, у яких значення в перших трьох вибраних сортуваннях збіглися. Сортувати можна не тільки дані в стовпцях, а й дані в рядках. Для змінення цього режиму сортування потрібно у вікні сортування вибрати кнопку «Параметри», а потім у вікні вибрати відповідний перемикач. Там само можна визначити, чи враховувати регістр під час сортування, тобто чи розрізняти великі й малі літери, чи ні. І на цьому наш урок закінчується. Дякую вам за увагу і до побачення.